Всім добрий день. Сьогодні у нас двадцять перше листопада, Запоріжжя. У нас дуже холодно, похолодало. Вчора випав сніг. Зараз два градуса тепла. Я ходила в А Т Б і ось що я там купляла. Так, купила, як завжди, порувочки, сосиски з індика. Коштують вони сьогодні сорок два дев'яносто, а по карточці ще в мене мінус дві гривні. І купила я їх за сорок гривень сімдесят шість копійок. Так, сир теж польський. Сир коштує сьогодні, була знижка, теж п'ятдесят три дев'яносто, і по карточці ще знижка дві гривні шістдесят дев'ять, і купила я тут сто тридцять п'ять грамів його Маасдам за п'ятдесят одну гривню двадцять одну копійку. Ось такий сир. Купила люля-кебаб Глобіна. Тут його п'ятсот грамів. І коштує такий люля-кебаб вісімдесят сім дев'яносто. Ну, тут три копійки знижка. Ну, це так, несерйозно. Е, чесник гранульований. Чесник гранульований коштує дванадцять гривень шістдесят чотири копійки. Рибій жир купила для собачки своєї, добавка їй, вона вже старенька. Коштує такий рибій жир шістдесят гривень дев'яносто копійок. Так, далі сир. Сир кисломолочний, триста п'ятдесят грамів, український, п'ять відсотків жирності, коштує він п'ятдесят гривень тридцять копійок. І по карточці ще дві гривни п'ятдесят одна копійка знижка. І купила я його за сорок сім сімдесят дев'ять. Хліб, хліб ізюмінка, ціна та ж двадцять гривень вісімдесят копійок. Також булочка для сендвіча сім дев'яносто і мій улюблений лаваш Ілона вірменський п'ятнадцять тридцять. Дуже була така красива, м'яка хурма. Видно, що не переморожена, а вже зріла.
І коштує вона сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Майже тут кіло дев'ятсот сімдесят шість грамів. І купила я, за, заважила на сімдесят чотири гривні тринадцять копійок. Обща знижка по всьому чекові у мене вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. І все коштує разом чотириста тридцять шість гривень, я заплатила тридцять одна копійка. Це в мене А Т Б. Ще я зайшла, є у нас такий магазин Салтівський, купила там е, брусочок сира Алдамер, производство Польща. Кілограм коштує триста п'ятдесят три гривні, тут його двісті вісімдесят грамів на сто дві гривні. сто дві гривні ось такий шматочок. Ну, майже так же вийшло, що цей сир, що цей сир. Одна, в принципі, ціна. Так, далі в мене ходила в магазин Траш. В Траші я купила ось таке масло рошеновське, двісті грамів. І коштує воно вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, вісімдесят вісім гривень. Оце двісті грамів, вісімдесят вісім гривень. Взяла кусочок ось такого глобіна, бекон казацький, сто шістдесят два грама. Коштує кіло такого бекону триста двадцять чотири гривні. І заважив цей кусочок на п'ятдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Також я купила туалетний папір десять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. І ось таке печиво. Печиво у нас Марія. І коштує воно тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Все, це в мене всі покупки на сьогодні. Бажаю вам гарного дня, гарних покупок. Хай вам щастить, хай все у вас буде гаразд. Всього найкращого. Пока-пока.